Всім привіт, народ! Мене звати Валентин, я розпочав працювати над своїм каналом в Ютубі «Місцевий Селюк». У мене ще не дуже багато досвіду в зйомці або озвучці, тому не судіть строго. Це мій двір і Жигулик, робоча лошадка. Цього року я побудував таку от бесідочку, правда, її не встиг вам засняти. Минулоріч була побудована така от котельня. Ось прибудова до будинку. І цьогоріч літом, на початку літа, от такий от курятник. Курятник я ще не встиг ні пошпаклювати, нічого, тому що немає погоди. В гарячу погоду, коли там плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, клей просто сохнеться. Зараз я починаю будувати навіс. Навіс для автомобіля. Копаю ями. Ну, більшість роботи була в одні руки. Також приходили допомагати друг кращий, вуйко і тато. На початку допомагав трошки. Без їх допомоги мені було набагато важкіше. Погода мінялася кожні півгодини. То сонце, то дощик, то сонце, то дощик, бувало навіть бурі. Ось. Ями викопував приблизно шістдесят п'ять сантиметрів глибиною. У кожного то по-різному, залежно від ґрунта та його рівня промерзання. Типу як треугольничком. Ось мій тато і сестра допомагають мені, вони очищають труби від утеплювача, щоб я міг до них доварити е- знизу шинки або уголки желізні, щоб воно не просідало в землю. Купив піска трошки, трошки щебня, як і говорив, потрошки-потрошки розгружаю. Час іде, робота робиться, загар на спину шикарний, ну, заодно й підкачаюся. Ось. Я буду робити, а ви наблюдайте за процесом. Приготуйте собі чайочок, печенюшки. Надіюсь, моя робота когось, як буде по-українськи, вдохновить. Е, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як правильно буде. Довольний як слон. Перша купа пішла. Буквально хвилин через п'ятнадцять привіз другу купу, тільки вже щебіночки. Так само з посмішкою газую викидувати цю от порцію.
Що би там не говорили, Жигуль, Жигуль, але машина добротна. Виручає прям капець. Тут я наварюю ці от самі реєчки, які казав. Там різний уголок, профіль, арматурки, будь-які відходи, шинки. Наварюю, щоб воно не просідало вниз, тобто воно е, не вирвалося, труби самі не вирвалися вниз під нагрузкою до землі, щоб вони тримались в тому бетоні. Якщо бувало попадалися от арматурки або круглячок, просто пропалюю і продіваю туди. Якщо профіль або щось як уголок, то приварюю. Десь треба було трошки подовжити труби, тому що наклон у мене був дев'ять труб, перші три найнижчі. От зараз Вуйко прийшов, тато там трохи підсобляє. Вимірюємо діагональки. Діагональки, до речі, вимірюються е, дуже просто. Якщо цікаво буде, напишіть в коментарях, то обов'язково зніму е, більш детальне відео. Об'ясню, що до чого і як. Е, якщо попросту, то міряється від одного краю три метри, від іншого чотири, а діагональ має вийти п'ять. Теорема Піфагора, але коли в теорії, то воно все здається дуже легко, коли на практиці, то... Братанчик, який після роботи прийшов мені допомагати. А тут я, вимірявши нуль, торцую всі труби, враховуючи угол наклону.
Що таке жид? <laughs> Сточив диск в нолі. Це його не обірвало, це його сточив. А тепер не відкручуй, лише ключиком. Можна з таким диском робити пропозицію. Слісарям і сварщикам на замітку.
Ну, а відпочинок ніхто не відміняв. В такому басейні з прицепу і банеру я ще не плавав. До речі, дуже круто, тому що за рахунок чорного банера вода надзвичайно швидко нагрівається і буквально за сорок хвилин позначка термометра у воді показала двадцять чотири градуси. І знову до роботи. Продовжую торцувати труби.
Деякі треба було навіть трошки додати, підварити там шматочки по сантиметру, тому що не хватило все рівно, особливо на крайніх верхніх. Ось. Зараз нарізаю угольник для того, щоб поставити його саме приварити на ці труби як площину і до неї вже прикрутити основні балки п'ятнадцять на п'ятнадцять, які слугуватимуть саме основою цілого даху. Всього нам таких знадобиться вісімнадцять штук. Нарізаю їх довжиною орієнтовно двадцять п'ять сантиметрів. Може бути більше, але менше не бажано. Е, я розраховував на те, що між цими двома уголками, які будуть лежати на трубі, на торці труби, залишається зазор. І в той зазор вже стає шпилька, далі під низ гаєчка, шайбочка і все як положено. Не знаю чому, але вирішив в крайні опори залити раствора. Може, тому що в них буде йти, мені здається, найбільше навантаження. Ну ось, поки що на цьому все. Дивіться в наступних серіях, як я буду далі працювати з допомагаторами е, над цим навісом. Блін, трошки соромлюся, нічого. Е, і якщо цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки або е, пальці вниз, або пальці вверх, вже як вийде. І на все добре, спокійного неба над головою. Слава Україні!